Протест на цирковому фестивалі в Італії. Чому учасницю з України дискваліфікували? Та при чому тут росіяни? Вітання, з вами Олена Ковальова, і сьогодні поговоримо про цирковий фестиваль в Італії, на якому дискваліфікували учасницю з України. Чому так сталося і що цьому передувало? Дивіться далі. Ми зв'язалися з Анною Петренко, і вона розкаже все про свій протест, який перетворився у справжній перформанс. Наприкінці вересня в Італії проходив фестиваль International Salieri Circus Award, в якому брали участь представники 22 країн світу, України в тому числі. Від нашої країни мала виступити 23-річна Анна Петренко, але свій номер дівчина так і не показала. Все через свою проукраїнську позицію та протест проти одного з суддів. Дівчина вийшла на сцену з українським прапором та плакатами, що викривали Нікуліна. Так, вам не почулося. Максим Нікулін – це син відомого радянського актора Юрія Нікуліна. Росіянин Максим Юрійович зараз очолює Московський державний цирк. У склад журі організатори фестивалю його запросили, щоб захід став символом єднання культурних діячів. Єдине, що не було враховано, це те, що Максим Нікулін активно підтримує війну РФ проти України та спонсорує російську армію. Саме через це українка Анна Петренко вирішила висловити протест. Артистка поділилася у своєму акаунті частиною відео, де вона виходить на сцену. Себе вона огорнула українським прапором, а в руках тримала світлини. На одній з них фотографія Нікуліна в оточенні російських військових. І буквально за кілька секунд світло на сцені вимикають. Врешті українку дискваліфікували з міжнародного циркового змагання. Ексклюзивно для нашого каналу вона розповіла подробиці цієї історії. А скажіть, як довго ви готувалися до цього фестивалю, готували свій номер, свій виступ?
Конкретно на цей фестиваль я готувала спеціально виступ. Якщо брати прям масштабніше, то ці самі трюки, які я роблю, все інше я готувала руками. Ось, а саме цей номер я готувала з початку літа, і ось, ну, 3 місяці виходить, я ставила саме цей номер під музику, тому що вони мені відправили музику, під яку мені треба поставити. Ну, ми разом вибирали.
Угу. А скажіть, а коли ви їхали на цей фестиваль, ви знали взагалі, хто буде там сидіти у журі?
Ні, не знала. Я вже узнала після першого виступу, після мого виступу робили анонс журі, і після анонсу я вже почала дивитись, хто такий Максим Нікулін.
Угу. Якою була ваша перша реакція, коли ви дізналися, що Максим Нікулін – це росіянин?
Реакція була Ну, дивіться, <laughs> як сказати, яка була реакція. Реакція була погана, тому що я не розумію, чому таке лицемірство у нас в Європі знаходиться, коли приглашають, ну, українського артиста, і плюс чиновника з Росії.
Чи одразу ви захотіли влаштувати такий протест? Чи ця ідея прийшла вам трохи пізніше?
Ну, коли я ввечері вже почала все дивитись, читати новини, вони були такі нові. Ось я вже заснула з цими мислями, та коли вже прокинулась, то почала думати, що саме я можу зробити. Ідея з флагом одразу прийшла, а ось саме з табличками мені вже допомогли знайомі з цією ідеєю.
Угу. А скажіть, а чому ви просто не відмовилися від участі? Чому було для вас важливо все ж таки вийти на сцену і влаштувати такий протест?
Ну, так, я, напевно, могла відмовити, сказати, що погано себе почуваю і все інше, але, ну, <laughs> коли я дізналася, що один з членів журі підтримує Росію, мені захотілося вже зробити якусь підщочину, ну, за лицемірство.
А скажіть, а як на це відреагували організатори цього фестивалю? Що вони вам сказали у відповідь на це?
У нас не було діалогу після самого протесту. У нас був діалог лише в залі, де сиділи глядачі. Ну і це, можна сказати, монолог, тому що я з ним особо не розмовляла. Я вийшла з цими листівками, почала роздавати. Та після цього він вийшов теж до мене. Спочатку він хотів забрати, ну, мої плакати, які я роздавала, але я сказала ні, я роблю свій перформанс. Він відповів на це: ні, це не твій перформанс. І почав говорити у мікрофон, що він дискваліфікує мене з цього фестивалю за неутримання регламенту.
Якою ж була реакція організаторів фестивалю на протест українки? Після цього виходу на сцену керівник фестивалю Антоніо Джарола дискваліфікував її з конкурсу. За словами італійського видання, організатори заявили, як і ми казали вище, що метою цього фестивалю було нібито символ єднання культурних діячів, тому подумали доречним запросити росіян.
Надійшло 630 заявок з усього світу, серед яких ми обрали лише 22 із 20 країн – від Японії до Таїланду, від Мексики до Канади, а також з України, Білорусі та Росії. У нас в афіші 11 українців і троє росіян. А щодо присутності судді, я можу визнати, що перед тим, як його запросити, я просив ще двох відомих діячів циркового сектору з України, які, однак, відмовилися, виправдався керівник.
Антоніо Джарола також заявив, Нікулін живе в Парижі та не підтримує війну. А скажіть, якою була реакція самого росіянина на ваш перформанс? Що він робив? Можливо, він вам щось говорив?
Я від нього нічого не чула та віч-очі з ним не зустрічалась. Ось, але бачила, що він писав, що це пропаганда.
Угу. А скажіть, чи знали ви про такі наслідки? Тобто, чи проговорювали такі сценарії в голові, що ось, ну, через такий перформанс вас можуть виключити з фестивалю?
Ну, звичайно, я думала, що це таке може статися, та також я розумію, що я ставлю під ризик свою кар'єру зараз, тому що ніхто з організаторів шоу не хоче бачити у своєму шоу артиста, який може зробити такий вчинок.
Скажіть, якби ви знали на той момент ще до перформансу, що таке може статися, да, що вас можуть виключити з фестивалю і ви ставите під ризик свою кар'єру, чи зробили б ви ще раз таке?
Я вважаю, що у мене не було вибору. Я <laughs> повинна була це зробити. Ну, тут такий... Це вже про принципи та те, що у нас в голові. Ну, я думаю, що це пріоритет, що це треба робити, особливо якщо в тебе є така можливість. Якщо ти вже виїхав чи виїхала, то вже треба якось щось робити, якось показувати, що тобі не все одно, що свою позицію.
Про протест і дискваліфікацію українки стало відомо з її соцмереж. Користувачі почали активно підтримувати дівчину. Писали здебільшого про повагу та стійку позицію. Відреагували також і українські зірки. Телеведучий та продюсер Ігор Кондратюк підтримав своїм коментарем циркову артистку. Скажіть, як ви почуваєтеся зараз? Чи отримали ви підтримку від українців, чи навпаки, можливо, хейт від деяких?
Ні, я отримала дуже велику підтримку, за що вам дуже всім вдячна. Це дуже важливо зараз. Дуже дякую кожному, хто не байдужий. Слава Україні!
Героям слава! Ми продовжуємо слідкувати за усіма важливими подіями, тож пишіть свою реакцію на те, що трапилося на фестивалі, і що думаєте про протест нашої артистки у коментарях під цим відео. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!